Люксова відпустка. Реєструйся і відпочивай за рахунок Люкс ФМ.
Служба безпеки України атакувала військовий аеродром Приморсько-Ахтарськ, що на Росії. З цього аеродрому, я нагадаю, окупанти запускають шахеди по нашій території. Першою ціллю для далекобійних дронів став, відповідно, військовий аеродром Приморсько-Ахтарськ в Краснодарському краї. Там було уражено місця зберігання і запуску тих, як я вже сказала, безпілотників, які тероризують нашу територію. Після прильоту е, цих дронів в районі аеродрому виникла пожежа. Безпі... Відповідно, росіяни там знову ж таки почали е, волати про те, що як так. І, знаєте, у росіян є така особливість. От якщо ми з вами щойно чуємо сигнал повітряної тривоги, а тим паче, якщо чуємо звук безпілотника або іншої повітряної цілі, біжимо е, ховатися в укриття, то росіяни дістають свої телефони і починають бігти за безпілотником там чи е, ракетою і починають знімати вибух. Мені здається, тобто тут два моменти. Перше, це те, що просто е, нічого немає в тих російських головах, а інший момент – це те, що е, безпечно себе відчувають росіяни, тому що українці ніколи не б'ють по мирних е, людях, відповідно, ніколи не б'ють по житлових будинках. А ми з вами щоночі відчуваємо ось удари саме по цивільному населенню, по цивільних об'єктах. Давайте подивимося відео від так званого очевидця, от те, про що я говорила, який біг за шахедом.
Конечно, БПЛАшник.
Ого, який великий.
ПВО, он работает по нем.
Он П П О працює по ньому. Збили.
Да, сбили, смотри, взрывается.
Дивись, вибухає.
Внаслідок вибухів на Росії вийшов з ладу магістральний газопровід «Центральна Азія-Центр». Про це повідомляють двадцять четвертий канал, повідомляє з посиланням на свої джерела в Головному управлінні розвідки.
Цей газопровід є системою газопроводів, що належать «Газпрому» і транспортують природний газ з Туркменістану через Узбекистан та Казахстан до Росії. Постачання нині зупинене, на місці працюють екстрені служби та ремонтні бригади. Газогін забезпечував енергію низку оборонних підприємств Росії. І от з приводу уражень на Росії хочеться відзначити, що, що дрони сьогодні також атакували ен пе зе та оборонний завод. Повідомляється, відповідно, що були атаковані заводи в Рязані, в Новокуйбишевську Самарської області, зафіксовані там потужні пожежі. Під ударом також опинилося і підприємство «Електроприлад» у Пензі. Давайте подивимося відео.
Господа, нас бомбят. Еще раз.
Панове, нас бомблять.
Успешно, блядь.
Ще раз.
Горит там пиздец. Я не знаю, во сколько оно ударило, но, видимо, блядь, все спали так же, ровным счетом, как и я.
Успішно. Горить там. Я не знаю, о котрій воно вдарило, але, мабуть, всі спали так само, як і я.
Поэтому провтыкали все.
Тому пропустили все.
Ну, собственно, такая вот картина на данный момент состоит.
Власне, така картинка на цей момент.
Да и
Можуть росіяни спати, можуть спати навіть тоді, коли прилітає на Росію, просто тому, що Україна не б'є по мирних людях. І бачимо, що росіянці знімають це і, напевно, що відчувають себе в безпеці, як я вже говорила. В Генштабі повідомили, що сьогодні було уражено низку важливих об'єктів на території Ерефії.
В ніч на друге серпня Сили оборони України завдали успішних ударів по верифікованих цілях Росії, що задіяні у забезпеченні збройної агресії проти нашої держави. Атака стала відповіддю на нещодавні терористичні обстріли Росією українських міст, вбивство та поранення цивільних мешканців. Так, підтверджено влучання в підприємства нафтопереробної галузі країни-окупанта Рязанський та Новокуйбишевський нафтопереробні заводи. Також українські дрони успішно атакували базу пальномастильних матеріалів «Анна Нафтопродукт» у Воронезькій області Російської Федерації. Крім того, уражено підприємство А Т «Пенське виробниче об'єднання «Електроприлад», яке спеціалізується на виробництві захищених телекомунікаційних комплексів, криптографічних засобів зв'язку та друкованих платах для військової техніки. Зафіксовано численні вибухи та пожежі на території цих об'єктів.
Більш детальна інформація щодо наслідків атак уточнюється. Бойову роботу виконали підрозділи Сил безпілотних систем, Сил спеціальних операцій Збройних сил України та Служби безпеки України у взаємодії з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України. Систематичне та цілеспрямоване ураження об'єктів, що забезпечують армію противника, триватиме до повного припинення збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони вживають всіх законних заходів, щоб зупинити геноцид нашого народу, який сьогодні свідомо здійснює московський режим.
Ситуація навколо Покровська залишається дуже складною. Зараз росіяни намагаються оточити Покровськ, перерізати е, логістику Збройних сил України. Про це повідомляє, зокрема, розвідка Великої Британії, що російські війська активізували наступ, просто е, пруть без перестанку на Покровськ. І зараз Покровськ є ключовим логістичним вузлом Збройних сил України. За даними розвідки, окупанти просунулися е, до, до північно-східного напрямку міста, атакують район шосе Ен тридцять два в напрямку Родинського. Також, також зафіксовано просування дещо південніше в районі Миролюбівки. Зазначається загалом, що Покровськ зараз став для росіян такою пріоритетною ціллю після падіння Авдіївки у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Але маємо також відзначити, що, звісно, ці намагання росіян взяти Покровськ, вони обходяться для Росії величезною кількістю жертв, і росіяни кладуть там просто велику кількість російського ресурсу, людського ресурсу. В першу чергу це те, що росіяни не рахують, а для нас люди надзвичайно важливі.